Як справжній фанат футболу та любитель поганяти шкіряного м'яча, міський голова Олександр Симчишин не залишив без належної уваги галузь спорту. У 2016-му на її розвиток з міського бюджету виділили понад 25 мільйонів гривень.
Звичайно, що спорт ми обділити не могли, тому що розуміємо, що це не тільки професійність, скажімо, да, і популяризація професійного спорту, скільки фізична культура і можливість зайняти дітей саме фізичною культурою, зайняти дітей популяризацію здорового способу життя, відволікши їх від комп'ютерів, від пляшки з пивом.
Кошти пішли на облаштування дворових та пришкільних спортивних майданчиків зі штучним покриттям. Один уже відкрили у НВК номер 28, подібні будують на території ЗОШ номер 9 та НВК номер 7. На їх будівництво у міському бюджеті передбачили майже 2 мільйони гривень. Незабаром перший дворовий сучасний майданчик з'явиться на Тернопільській 34.
Планується зробити мініфутбольний майданчик з штучним покриттям 22 на 42 метра. І там ще якби дозволяє площа, я думаю, що ми там поставимо невеличкий тренажерний таку конструкцію і стіл настільного тенісу для того, щоб діти могли там займатися.
Стадіон «Локомотив», що у мікрорайоні Гречани, не ремонтували останні 60 років. Відтак, за повну реконструкцію спортивного об'єкта взялися цього року. На це з міської казни виділили 1 мільйон 300 тисяч гривень. За ці кошти тут облаштовують автоматичну систему поливу та сучасні бігові доріжки. На сьогодні вже встигли повністю замінити трав'яне покриття та встановлюють нове освітлення. Уже наступного літа тут будуть тренуватися професійні спортсмени. Такі ж позитивні зміни торкнулися і головного стадіону міста.
Також до кінця року ми плануємо зробити автоматичну систему поливу на футбольному полі спортивного комплексу «Поділля» 800 тисяч.
Цього року вперше міська рада виділила частину коштів хмельничанам-олімпійцям на підготовку до міжнародних змагань. Призерів та тих, хто зайняв по шосте місце включно, нагородили грошовими преміями. По приїзду з Олімпійських ігор спортсмени отримали по 50 тисяч гривень, тренери – по 25. Крім того, цього року значну фінансову підтримку із бюджету міста отримали волейбольна команда «Новатор», футбольний клуб «Поділля» та команди чоловіків та жінок із регбі.
Та допомога, яка надавалась командам з ігрових видів спорту, вона дала свої результати, і сьогодні команди успішно виступають і представляють обласний центр у всеукраїнських змаганнях.
Цього року хмельницькі спортсмени суттєво поповнили ряди національних збірних України із різних видів спорту. Для майбутніх чемпіонів створюють належні умови тренувань. Сьогодні завершують ремонт тиру на Березневій 1, а на Нижній Береговій підходить до завершення капітальний ремонт водно-спортивної бази.
Вже роботи там завершені, діти мають можливість передягатися, Помитися в теплому приміщенні, і там облаштовано ще тренажерний зал. Є перспектива розвитку цієї бази для і дітей, і дорослих в майбутньому, щоб там займалися наші веслувальники.
На цьому зупинятися не збираються, наголошує керівник галузі Сергій Ремес. Уже підготували всі необхідні папери. Відтак, з нового року розпочнуть будівництво нових спортивних об'єктів, яких у місті катастрофічно не вистачає.
Вже заложений фундамент на наступний рік, багато замовлено проектно-кошторисної документації для того, щоб в наступному році покращити матеріально-технічну базу для занять фізичною культурою і, скажімо, в напрямку такого в мікрорайонах міста, для того, щоб безкоштовно мешканці міста, молодь, діти могли безкоштовно користуватися цими спортивними спорудами.